Наприклад, ви побачили у когось те, що ви захотіли. Неважливо, що це. Ви захотіли. Ви можете це купити зразу, і вам це показало, як в меню, що таке є, і ви це можете зараз на своєму рівні доходу отримати. Тоді це просто, ну, просто взяли і все. А якщо ви побачили щось, що ви зараз не можете, ви хочете, але не можете. І от для цього нам і показують такі яскраві картинки в житті, да, там якісь подорожі, якісь кайфові речі, ламборджині, дорогі готелі, для того, щоб нас стимулювати, для того, щоб ми розвивалися. Тому що, якщо ви зараз знаходитесь в своїй точці А, ви вже собі можете <clears throat> щось дозволяти, але при цьому ви вже напрацювали навики, які вам дозволяють це мати. Щоб попасти в цю точку, вам потрібно напрацювати нові навики, отримати нові знання для того, щоб перейти сюди. Чим це вигідно Всесвіту? Це вигідно Всесвіту для того, щоб ви стали краще і у вас пройшла еволюція розвитку. Так само ви станете корисними для інших людей. Неважливо, що ви робите. Наприклад, ви робите ногті. Зараз ви робите ногті, маєте певну за це суму грошей, але ви хочете, наприклад, поїхати в Дубай. І ви розумієте, з цим доходом це треба довго збирати і треба з цим трошечки там, працювати. Да? А хочеться просто мати можливість подорожувати, і коли хочеться, да? Без цих відкладань. Для цього ви маєте більше заробляти грошей, але ви просто робите ногті. Як це зробити? І отут вам треба напрацювати, наприклад, нові навики, наприклад, робити ваш манікюр швидше в два рази. І тоді до вас буде приходить більше клієнтів. Але в чому ідея, да, отримати більше клієнтів а, і пах-, ра-, працювати в два рази більше? Ніх-, мозок не хоче. Він просто каже, ні-ні-ні, я не хочу в Дубай. В два рази більше працювати ніхто не хоче. Тому працювати треба або новою методикою, да, швидше, і тоді за це можна брати більше грошей. Тому що людина приходить до вас, бо з вами я можу, наприклад, економити свій час. Або, наприклад, відкрити курси макія-, е, макіяжа, курси по наращуванню ногтей, і тоді ви зможете заробляти більше. Це можна примінити на любу технологію. Якщо брати там мій бізнес, да, в мене є певна кількість людей, які, е, яких я навчила заробляти гроші, і якщо я хочу заробляти сама більше, мені треба цих людей в два рази більше. Все. Тобто я розумію, що мені треба більше запрошувати. Якщо ви, наприклад, вчитель, і ви розумієте, що зарплату вчителю не піднімуть, тоді вам треба знайти ще якийсь дохід, в якому ви зможете заробляти. Тобто, ну, можна сидіти і чекати, що хтось вам принесе гроші, або а, треба шукати варіанти. Да? І от в чому еволюція? В тому, що коли ви йдете в цю точку Б, яку вам показали в когось, наприклад, ці Дубаї, ви починаєте шукати, як вам стати краще, і в ітозі ви робите світ краще. Тому що ви, наприклад, були манікюрщиця, а тепер ви допомагаєте іншим людям отримати нову професію. Для Всесвіту це корисно. Тобто більше людей стало а, вміти заробляти гроші. Там ви а, вчитель, який для себе взяв ще, а, наприклад, відкрив а, якісь курси. Ви навчаєте більше людей. Для Всесвіту це корисно, це еволюція. Розумієте? Нам це показують оце, те, що я виділила, да? Те, що ми зараз не можемо мати, для того, щоб ми змінювались, рухались і робили цей світ краще. І отут тільки ваша реакція. Ви дивитесь і сразу собі кажете, ваш мозок такий ерор, і кажете ні. Або ви кажете хочу, і починаєте тестувати варіанти, як я розказувала в теорії огірка.